Отже, їм цілий день як чеканута фітаняшка з моїх коментарів. І сьогодні у нас персона, яка вважає, що їсти на чотириста-сімсот калорій — це чотенько. І взагалі можна худнути з кайфом. Ну давайте подивимось, що ж там за кайф такий кайфовий. Але якщо чесно, в мене фантазії вже не вистачає придумати, що його їсти на таку маленьку калорійність. Тому візьмемо середню п'ятсот і спитаємо у штучного інтелекту. Бляха, навіть він каже, що це нездорова херня. Ну що ж, почнемо зі сніданку. А знаєте що? Давайте сьогодні калорії теж нам буде рахувати штучний інтелект. Я тут знайшов додаток, який називається Calz. Так, з ним навіть важити їжу не потрібно. Скануєш собі через камерку і все. Зараз спробуємо. Насипаємо нашу вівсянку, скануємо і бемс! Чекаємо секунду і бляха, все працює. Навіть не треба ваги. А ну, пів бананчика. Та ви що, ваги можна викидати. І на сніданок у нас двісті шістнадцять калорій. Не густо. На обід штучний інтелект нам порекомендував огірки з двома яйцями. Скануємо і вуаля, ще двісті калорій прилипає. Ну і залишається вечеря, на яку у нас не багато не мало сто бляха грамів кефіру. Ну і що тепер скажете? Можна кайфанути на такій калорійності? Я від щастя аж штанів випригую. Радує одне, що знайшов таку круту апку, як Calz. Навіть для тих, хто хоче набрати масу, вона ідеально підійде. Але там по калорійності вже точно можна розгулятися.